Вітаю вас на своєму каналі. Надію, що це відео вам дуже сподобається. Приємного вам перегляду! Наш день розпочався з того, що Естелочка вирішила спекти cake pops и. Якщо ви знаєте, це таке на паличках шоколадна печенька в глазурі з різною посипкою. Вона дуже хотіла зробити це для Вільяма, бо він завжди просить купити, а воно не є дешевим. Одна штучка чотири долари, але коли купляєш пачку і всі інгредієнти, виходить одинадцять доларів.
Hi.
Але з них порція практично біля тридцяти штук.
Good job. А тепер нам треба three eggs. You have one.
Ми зрозуміли, що це вигідно, і своїми руками зробили а, ось такі прекрасні cake pops и, які ви побачите вже далі у відео.
Сильно.
І ви просто навіть не можете подумати, до чого ми догадалися, що ми придумали.
Okay, next egg.
Ми дуже креативна сім'я, і ми ніколи не сумуємо, а завжди придумаємо якісь
Стараємо.
Okay, one more egg.
веселі речі. Тому не перемикайте, а дивіться це відео до кінця.
Бери, став, Віля, бери.
Хочу сказати, що моя Естелочка, якій дванадцять років, дуже-дуже сильно любить випікати, і для неї нічого немає неможливого. Мені так подобається, що тільки якась ідея в неї чи в мене, в неї зразу іде реалізація. В неї ніколи немає, що вона не може, не хоче. Просто не знаю, в кого вона пішла. Дуже люблю цю донечку, тому що дивлюся, як вона любить це все робити і завжди якось вміє це з Вільямом зробити. Вільям теж від того дуже кайфує, що робить сестричкою собі печеньки. Ну, дуже класно, коли сім'я така дружня, мені подобається. Дивіться, як гарно виходить шоколадне тісто.
Що виходить?
А ще я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на наш канал, підтримаєте нас лайками, коментарями, тому що ми хочемо розвивати український канал. Хоча ми живемо в Штатах вже сім років, але ми дуже любимо Україну, і наша мова є українська, і Вільяма ми вчимо українською мовою, хоч він народжений вже тут, в Америці, йому дуже важко, але я дуже намагаюся, щоб він знав, де його коріння. Минулого року ми вперше були в Україні під час війни, але я хотіла показати, звідки дітки, Естелочка особливо пам'ятає дуже сильно Україну, село наше, і вона в такому захваті, що вона побула, вона згадала, вона не хотіла сюди повертатись, вона так плакала, ну, в тому плані, що не хотіла залишати Україну, тому що їй теж тут комфортно, я розумію, що їй страшно, вона згадує ці постріли, вона згадує ці шуми, і я дякую Богу, що в нас була можливість, щоб вона цього всього не бачила.
Давай.
І не боялася, слава Богу, все добре, повернулися живі і здорові. На жаль, старша донечка не змогла побувати в Україні, так як в неї робота. Її не могли відпустити, бо я була шість тижнів, але я побачила своїх рідних, я відчула на собі, що таке голосні звуки. Це дуже було страшно, і я кожному співчуваю українцю, хто зараз переживає ці страшні дні. Я молюсь за вас, щоб ви пережили це і залишились живими. Молимося за захисників наших хлопців, вони просто наші герої неймовірні. Помагаємо Україні, як можемо. Тому дякуємо вам, якщо що ви не засуджуєте, а пишете настільки гарні, теплі коментарі. Хай вас Бог благословить і щоб у вас було все добре. Повертаюся я до випічки цього печенька, і ми колись купили ось цю форму, <laughs> чесно кажучи, в Goodwill, це як секонд-хенд, воно було нове за одинадцять доларів, тому дуже швидко вони спеклися. Ну, є один мінус, те, що вони дуже м'які всередині, а самі оригінальні cake pops, вони є твердіші. Ну, ми першу порцію зробили ось таку, а вже другу ми робили через два дня, то робили вже по-іншому. Ось така красота в нас получилася. І Стелочка дуже молодець, там в наборі йшли ці палички, вона все знала, вона все в Ютубі проглянула. Я тільки знімала, взагалі до того ніякого діла не мала, тому що випічка і я – це точно не моє. Далі Стелочка вирішила ось таких два кольори. Це зелений і, і розовий зробити. Розтопила шоколад і почала робити свою роботу. Я навіть це не бачила, вона сама собі знімала, коли я була зайнята. Дуже молодець. Вона робила це для того, щоб сам, саме печенько трималося на паличці. Воно застигло в холодильнику, і аж тоді пізніше вона вже поставила його повністю в шоколаді. Ну, коротше, результат ви побачите, як я вам казала, чуть-чуть пізніше, наберіться терпіння. Тому ви ставте лайки хоча б для Естелочки, щоб вона бачила, я їй все показую, їй буде дуже-дуже приємно, якщо ви її в цьому підтримаєте.
По типу, як людина, яка хотіла швидко розрулити, але.
Поняла? Так, так, так. Йо-моє! Ага. Ага. Ти знайшла? Вот. Знайшла? Знайшла? Є! Ми в класну команду з Катрю об'єднались. Ми не заважаємо одне одній. Блін, з нею грати просто офігезно. Ти другий кінчик не знайшла? Ні. Я не бачу. Шукай, шукай.
Давайте сюди мантю! Головне, кінчики понаходити.
А ну, Вільямусь, покажи. Вільям, Вільям, я мала на відео зняти. Дивіться, яка красота в Естелки вийшла. Вона казала, що другий раз вона зробить більше тих кольорових спарклей. Но він взагалі крутий. Він же в холодильнику стоїть. п'ять доларів коштує в Starbucks, а Естела таких зробила тридцять штук. Вільям, ти будеш ще? Стела, можна йому?
Та я, я хочу просто вкусити, показати, як воно всередині виглядає.
А ну, давай. Покажи серединку. Каже, Вільям, почекай, ми подивимося серединку, шоколад.
Мілан, почекай.
А тепер, Вільям, раз, два, три.
Але чуть-чуть не куси все? Не все?
О-о!
Смачно? Я думаю, йому сподобалось.
О, я не можу. Дорогенькі, подивіться, яка красота вийшла у моєї Естелочки. Це просто дитина-талант. Вона, поки не, не закінчить свою роботу, вона не зупиниться. Це я тільки що з холодильника дістала, вона зробила такі рожеві, зелені з посипочкою, всередині коричневий. І в нас дуже класна ідея зародилась. І ми отак подумали. Естелочка хоче в Україну літом. Я кажу, Естелочка, давай будемо щось робити, продавати, збирати собі на білет, бо щоб наша сім'я поїхала, нам воно б'є трошки по кишені. І ось вони, ми придумали. Вона, правда, ми будемо гарні такі, бо тут різні є, зелені дуже гарно вийшло. Ми вийдемо ось тут на вулицю, якщо не буде дощика, поставимо стіл і будемо продавати. Тут так всі американці роблять. Хто робить самі якісь а, лимонади, ну, взагалі, тут дуже хендмейд, ручна робота ціниться. І коли стоїть дитина, то дуже багато машин зупиняється. Вона так цукерки в школу продавала, бо школа збирала на якийсь там чи ремонт, чи що, вже не пам'ятаю. Тут дуже, ну, дітей вчать комунікувати і не стидатися, і продавати. Тому ми попробуємо. А вдруг нам вийде, і ми не збираємо на білети. Ну, хоча б і Стелочці. І їй дуже цікаво, і Вільям буде біля неї, і, як то кажуть, і буде е, якийсь, е, ну, вона хоча теж дуже розуміє і жаліє, що от на лишнє не хочеться гроші витрачати, але буде більше ще цінувати. Ну, вона зараз в школі, у нас дев'ята ранку, тому чекаємо, коли вона прийде зі школи. Ще поїдемо в магазин, купимо маленькі такі прозорі пакетики, і щоб зав'язувати їх. І будемо продавати. Класно! Вільям, ти будеш продавати зі Стелочкою? Синок? Так, ти один вже свиснув? Ану, дай сюди паличку. <laughs> Ти, чудік малий, тільки не стрибай з паличкою, не можна, добре? Іди постав на столик. Ось. Такий то в нас ранок похмурий, але, але класний. Проснулись і вже, слава Богу. Дивіться, яке дерево в нас красивезне. Вчора отам напроти, бачите, де, де знак з коляскою інвалідною. Там був вчора Хеллоуін, а сьогодні вже там був індик надутий, бо скоро вже День подяки в Америці, двадцять сьомого.
Halloween. Mama, Halloween. My Halloween is cool.
Та, вже всі позабирали з будинків. А, і я так розумію, ось Різдво на носі і вже, вже її вдівають.
Yay! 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 Yay!
Тут дуже все швидко, та, Вілям?
Yay! Yay!
Ми теж скоро поїдемо, купимо світло, бо я хочу кругом хати ось такі гірлянди почіпляти. Ось, і будемо прикрашати. Бо скоро Різдво, а я дуже люблю це свято. Вілімусік, ти склав що тут? Вау, ти замок складаєш з магнітиків, та, синуля? Синочок, покажи, що ти маєш, покажи.
Uh, Mama, mama one.
Так.
Is a mama one?
<laughs> У мене квіточки гарний чоловік приніс.
Mom!
Бачите?
Mom!
Краса. Так, Вільям покликав, хочу вам показати, як він грається. Оце дуже класні магнітики. Можна з цього будувати. Я взагалі не дозволяю, щоб в залі були іграшки, бо я люблю, коли просто якісь декор є і чистенько в хаті. Але я розумію, що він в, ну, в бейсменті, в підвалі не хоче бути сам. Там є більше іграшок, і там можна розкидати, збирати, а тут він хоча б в мене під рукою, перед очима, коли я готую їсти. Вільям, а що ти зробив? Вау, яка краса! Шарик тебе так катається? Вільям, а ну кинь ще раз шарик, щоб люди побачили, бо не бачили, як гарно виходить в тебе. Вільямусик, іди сюди.
Має машинка має багато.
Вільям, та, покажи просто, як в тебе, як машин, як в тебе шарик катається. Покажи ще раз.
Це
Так, поки, ну, покажи, як ти кидай шарик, і він покатається.
да.
Угу. Синій шарик, давай, покажи, як ти, як ти робиш. Віля мене не зрозумів, подумав, щоб не шарик кидати, а конструкцію кинути. Каже, поламав. Добре, що воно не ламається. Давай, збирай і грай гарно, високий замок зроби. А це в нього конструктор такий, він теж ним дуже гарно грається. Так зручно. Зверху так. Коробочка. Все.
Candy.
Вілям, ану, Вілям, ану згадуємо, чи ти пам'ятаєш кольори. Будемо говорити по-англійськи і по-українськи. Який це колір?
Tawani.
Угу. Ні, це не червоний.
Store.
Це білий.
Beer.
А по-англійськи як буде? Це який?
Зелений. З.
Жо.
Жовтий.
Правильно. Який ще є колір тут?
Хай.
Який це?
Blue.
Так, а по-українськи? Си.
Синій.
Правильно. Окей, а оцей?
I'm on this road.
Зараз, синочок, а цей колір який?
It's a color.
Який це? Ч.
Two.
Правильно, червоний. А цей?
The
Вільям, що я в руках тримаю. А цей?
on the ten.
Так, orange. А по-українськи оранжевий.
Oh, John.
Правильно. І останній наш колір. Та-да-дам! Який?
Зелений.
Та, саме більше його пам'ятаю. Так, Вільям, а що в нас немає? А в нас немає чорного?
Panama.
М-м.
Ah.
Добре, строй... Давай будуй домик. Збудуй мамі хатку. Давай. Велику хатку, щоб там було багато кімнат. Добре?
I don't know.
Як це ти не можеш? Все ти можеш. Дивись, ти вже кіцю склав? Ого, як швидко. Покажи. Кіця. А як кіця каже?
Це не кіт, а це собака.
А хто? А, це собака. А як собачка каже?
Вов, вов.
А кіця як каже? <laughs> Що, получається? Покажи мамі. Покажи. Покажи собачку, синок. Акуратно, акуратно, щоб не розламати. О, а чому в нього пів голови? Де ще тут голова? Шукай голову.
Що?
Знайшов! Кажи, знайшов.
Myself.
Молодець. Гі, яка гарна робота.
I want
Пакуємо наші handmade цукерочки. Дивіться, ми отакі пакетики купили. Дивіться, як гарно виходить. А ми будемо зелененько продавати. І так кожний ми запакуємо, щоб це все було красивенько і Ну, і люди не будуть переживати таке купляти. Купили пакетиків сто п'ятдесят штук, купили ось такі закреплювачі і починаємо пакувати.
And you have to
Спочатку ми думали по два пакувати, і... але будемо поки що по одному пробувати.
stand up.
Поїхали.
Cake pop, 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 cake pop. I want to see.
Мама придумала писати стіл. О, Віля, привет.
I want That's her. That's her cake.
А, вони не хотіли cake pop.
Все, Вільям дає.
Знаєш, не всі мають кеш з собою теж.
Ну, то вони ж розуміють, що це за кеш продається. Так, несемо ще.
Ну да.
Що вона стоїть, а їй треба було вийти.